Прийшов Великдень, день святий, великий день, день радісний і весняний. Квітне, веснує земля, рястом синіють поля, в небі у ріках блакить, як цю красу не любить. В такий самий чудовий весняний сонячний день воскрес і Син Божий Ісус Христос, який приходить до людей, несучи їм здоров'я, радість, любов до життя та весну. Усе радіє і сміється, і сяє сонечко з небес, пташки співають в полі, в лісі, і чути дзвін аж до небес. Скільки чути дивних звуків, скільки віщих голосів, та чутніше всіх з небес роздається клич святковий, клич грімкий: Христос воскрес! До цього свята готувалися ретельно. Кожна господиня намагалась, щоб її домівка, особливо в святковий день, була прибрана чистенько, розвішувала випрані й випрасувані рушнички та скатертинки. По господарству їй допомагали і її діточки. Підмітали подвір'я, доглядали квіти і з нетерпінням до цього свята полюбляли разом з матусею випікати духм'яні запашні пасочки. Тож подивіться, як це було.
То час, доню, і паски випікати. Яке гарне тісто ми з дочкою замісили та у форми його налили. Піднімайся скоріш, наша пасочко, ми прикрасим тебе, наче казочку.
Справ у нас, доню, ще дуже багато. Будемо далі працювати, крашенки фарбувати, писанки малювати.
До Великодня писанку розмалюю, червоних крашанок нафарбую, матусі й татові подарую. По три рази кожного поцілую.
Поки, доню, будуть писанки на світі писати, доти люд наш буде жити і край наш процвітати.
Ой, кувала зозуленька, як цвіт калина, що найкраща писанка то наша Україна.
Хто народ свій щиро любить, вірно землю хто кохає, в того серце золотою писанкою завжди сяє. Родзинки, горішки додали і нарешті дістали наші паски.
Кольоровою глазур'ю поливали, маком хрестиком викладали. Дух імбіру, шафрану в хаті, ми з матусею дуже раді.
На рушник, на стіл поставили паски, нам вдалися вони з Божої ласки.
Як тільки задзвонили дзвони до сходу першої зірки, взяла матуся кошика з писанками, крашанками, пасочкою, прикрасила їх вишиваним рушничком та разом з донею пішли до церкви. А коло церкви стояли люди, вогні свічок сяяли всюди, паски у церкві святяться і свяченою водою кропляться. Всі люди в радостях молитви співають і один одного вітають. «Христос воскрес!» – казала мати, а у відповідь чула: «Воістину воскрес!» А в небі сонечко аж грає, усіх дівчат в гайок скликає.
Травами та квітами вкрились килими, сонечко виблискує, радію я весні.
Недаремно в Україні існує повір'я, що Великдень таке велике свято, що й сонце гуляє, бо все радіє, як на небі, так і на землі.
Гріє землю наше сонце, тепле їй проміння шле. Ніжні квіти я тримаю, з них віночок я сплету. Ой, виходьте, дівчата, в цей день на вулицю, весну красну зустрічати і віночки сплітати.
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо. Йде Великдень, йде великий день.
Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса! Господь віддав улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.